Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Нещодавно, зараз я скажу, 2 дні тому Зеленський у своєму зверненні заявив, що готуються, верніше, він готує якісь дуже важливі кадрові рішення. І відверто скажу, хтось просто сказав, що, здається, хтось просто пожартував. Було би досить Єрмака. І взагалі-то ходять такі чутки, що Трамп натиснув на Зеленського і щоб, верніше, команда Трампа натиснула, щоб звільнили Єрмака. Давайте подивимося, чи справді це так. Чи натиснули на Зеленського, щоб він звільнив Єрмака. Ну, тут я не бачу, тут щось попросили про щось. Так. Ну, я не бачу тут, що саме Єрмака, тут не випав Єрмак, але зміни дійсно відбулися після якогось дзвінка, можливо, після якоїсь зустрічі. Ось. Тут і, скажімо так, щось таємне в цьому є. Так. Дійсно, тут натиснули на Зеленського. Верніше, навіть не натиснули, просто попросили зробити деякі зміни. Тобто тут те, що він зараз міняє, це не самостійне рішення. Так. Володимир Зеленський анонсував кадрові зміни, які планують оголосити найближчим часом. Так, зараз ми подивимося тепер, наскільки це допоможе Україні. Подивимося ці кадрові зміни. Спочатку я подивлюся ще раз, дивлюся, чи планують звільнити Єрмака. Ну, карта каже ні. Ні. Такі чутки. Хтось розповсюджує. Ні. Людина лишається на своєму місці. Ні. Тепер подивимося ось ці кадрові рішення, зміни. Так. Чи це на користь Україні? Яку користь? Що принесе це Україні? Швидко. Бачите, вже показую. Швидко. І якийсь хаос несе. Несе якийсь хаос.
Ви знаєте, ну тут ці рішення, в принципі, скажімо так, тут хтось це запропонував. Хтось це запропонував, це єдине, я тут бачу. Я не бачу тут поки що користі. Скоріше, навпаки, якийсь програш. Це, як знаєте, з тими послами, яких поміняли. В Оман послали жінку. В такій країні жінки не можуть працювати. Вона буде недоступна до якихось зборів, до якихось міроприємств. Жінка буде там не в курсі. На що в Оман жінку послали? Це те саме, що у Болгарію послали цю сексологиню. От вам і результат. Дивіться, я не бачу, що тут Україні щось допоможе. Ні. Але тут якісь зобов'язання. Тобто президент України має якісь зобов'язання, від яких він не може позбутися. Він мусить ці рішення, ці кадрові рішення, все, що він робить, він приймає зобов'язань. Це можуть бути оманські зобов'язання, це можуть бути ще якісь зобов'язання. Ось. Тобто він не може поступити інакше. Для своєї ж безпеки, для своєї ж, як сказати, рівноваги і для свого спокійного життя він повинен приймати такі рішення. Ось так я це бачу. Тобто немає тут звільнення Єрмака і не йдеться про нього. Це тільки чутки. Ось. І те, що він приймає рішення і надалі, це його зобов'язання, які не на користь Україні. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!